Отже, з нами на зв'язку Микола Комаренко, це прес-аташе і адміністратор футбольного клубу «Кристал», який, на жаль, уже виступав у другій лізі українського футболу.
Із Херсону, так.
З Херсона, так. Вітаємо, пане Миколо.
І я вас всіх вітаю.
Знаємо, що ви зустріли окупацію в Херсоні і виходили там навіть на мітинги. Розкажіть, як взагалі Херсон пережив оці дні?
Херсон не так давно був деокупований, зовсім не так давно. Це сталося тільки 11 листопада. Це для нас, для всіх був день, звісно, особливий, нічого не скажеш. Я спілкувався зі своїми земляками, друзями, які в мене залишилися в Херсоні. І вони кажуть, що такого роду емоцій вони, мабуть, не відчують вже ніколи. Що стосується мого періоду перебування в окупації, то це було перші 5 місяців. Там на початку серпня я особисто виїхав, коли почалися перші прильоти по Антонівському мосту. Я думаю, всі вже в Україні знають цю назву. То я вирішив, що більше я там знаходитися не можу. А що стосується мітингів проукраїнських в Херсоні, вони проходили регулярно. Це було навіть певний період кожного дня. Але наймасовіший відбувся 13 березня, це день визволення, символічно день визволення Херсона від фашистських загарбників. Там вийшло, мабуть, більше ніж 10 тисяч людей на вулиці. Я згадую, що ця маніфестація, вона пішла від центральної площі Свободи до пам'ятника жертвам агресії ще німецької на той час. І проходила через колону російської бронетехніки, на якій сиділи безпосередньо окупанти. І хтось почав ображати, плювати, бити кулаками по тій техніці, вони почали, вибачте, шмаляти над головами. Але коли ти йдеш, ти ж не знаєш, шмаляють вони над головами або по людях. Тому, м'яко кажучи, було не солодко, було страшнувато. А потім потихеньку ці всі мітинги почалися ними методично придушуватися.
Коли зайшла вже не армія, а Росгвардія, які вміють робити це професійно і за допомогою спеціальних засобів, таких як той газ перцовий, як, до речі, ніколи не міг подумати, що це така страшна штука. Там не те, що мітингувати, там знаходитися поруч просто нереально. Це тобі виїдає очі, вижигає просто всі легені, і тобі хочеться світ за очі звідти біжати. Ну, от таке згадується. А, звісно, найогидніше відчуття – це безсилля. Безсилля, коли ти розумієш, що ти вдіяти з цим нічого не можеш. Так, в Херсоні дійсно є партизанський рух. Ну, зараз же Херсон, саме Херсон деокупований, хоча значна частина Херсонської області на лівому березі продовжує знаходитися під окупацією. І в Херсоні партизанський рух, він дуже сильно дошкуляв окупантам і колаборантам, а такі теж знайшлися. Але це люди підготовлені, які мають спеціальні засоби. А коли просто людина, ну, не військова, скажімо так, не підготовлена, то протистояти цьому в спосіб, крім мирного, так, мітингів тих самих, то просто, ну, мало реально.
Скажіть, а от коли ви виходили на мітинги, ви все-таки ще вірили, що окупанти заберуться, вийдуть?
Ви знаєте, мені здається, що вони самі на той момент не вірили, що вони надовго там затримуються. Я думаю, що їх це відчуття, що це ненадовго, не покидало. Хоч вони розкинули там по всьому Херсону ті плакати, що Росія здесь навсегда. Як виявилося, Росія там була тільки до листопада місяця. А чому вони не вірили? Вони ж навіть не відразу, далеко не відразу познімали з адмінбудівель українські прапори. Я думаю, вони боялися і самі не знали, яка доля їх чекає. Це сталося там буквально через кілька місяців, не відразу. Розумієте, в чому справа? Тому так.
А до вас, до хати, до помешкання приходили окупанти, щось запитували, можливо?
Дивіться, що стосується такого, в Херсоні не було такого, щоб просто в кожну квартиру заходили. Є справа ще гірша. Вони чітко знали, до кого заходити. Тобто в них були і списки учасників АТО на сході України, учасників бойових дій, і активістів, і чиновників, і поліцейських. Це все в них було точково. Розумієте, тобто певна робота або якась, за кліше, вибачте, зрада, то вона ними була проведена ще до того, коли вони зайшли до Херсону.
Ну, а
Особисто мене, слава Богу, така участь, що до мене особисто приходили, мене минула така участь.
працювали вони, можливо, з керівниками ЖЕКів чи голів СББ, з головами ОСББ, ну, щоб виявляти українців, справжніх патріотів.
Ну, дивіться, я думаю, що голови ОСББ, вони не знайомі з позицією кожної людини, яка проживає на певних територіях. Я думаю, що в них були певні бази, які формувалися по-іншому. Я можу тільки здогадуватися, як саме. Не хочу зараз своїми вигадками ділитися з шановними глядачами.
Пане Миколо, розкажіть.
Але це точно не на рівні голів ОСББ.
Пане Миколо, то з приходом окупантів футбол у Херсоні помер?
Ну, я вам скажу, що в Херсон повернулися в 90-ті з приходом окупантів. Тобто з усіма цими, скажімо, атрибутами, там як торгівля з чого попало, торгівля алкоголем неконтрольована. І потихеньку, звісно, місто почало помирати. Ну, звісно, і футбол так само. Там, в принципі, знаходитися на вулиці було небезпечно. Чому? Тому що постійно над головою щось гепає. Ти не розумієш. Це прильоти, відльоти. Ну, потім вже починаєш розуміти через певний час, але, ну, там точно не до того, щоб щось робити, розумієте, корисне, займатися футболом, працювати і так далі. Ти просто думаєш, як би тобі сьогодні не відправитися на той світ. Футбол, звісно, помер, потім, ну, той футбол, наш справжній український футбол і наш клуб безпосередньо Херсонський «Кристал» теж.
Але чи намагалися окупанти проводити якісь, можливо, турніри, чи залучати, можливо, дійсно колишніх співробітників ФК «Кристал», зокрема, до якої організації таких турнірів?
Дивіться, вони таку спробу робили, але це було в перші дні окупації у Новій Каховці. Мене це дуже особисто збентежило, що, по-перше, так швидко вони почали проводити, ну, приділяти увагу вже таким речам, як футбол. Вон, я бачив, ви до ефіру додавали певні світлини з того матчу. Я не можу гарантувати, що це саме футболки Новокаховської енергії, але, ну, якість не дозволяє. Але дуже схоже було. В Херсоні вже після того, як я поїхав, буквально день в день, з'явилася новина, що окупанти замість Херсонського «Кристала» хочуть створити так званий футбольний клуб «Фрегат».
І очолити його мав відомий в Україні тренер Сергій Шевченко. Мені здається, він навіть має звання заслуженого, ну, мав. Про диплом має. Ну, він попрацював багато в яких командах. І в прем'єр-лізі працював в Охтирці, в Нафтовику, і в Миколаєві останнім часом, і навіть у Сімферопольській Таврії, яка по великому рахунку була патріотичним політичним проєктом. Базувалася вона на Херсонщині. От, і він працював ще в 90-ті роки в Херсонському «Кристалі». До сучасного «Кристала» він, звісно, ніякого відношення не має. І жоден з тих людей, які працювали в «Кристалі» при моїй каденції там робота, я працював з 17-го року, то, звісно, ніхто на співпрацю подібного роду не пішов.
Але так і не втілилося, не судилося їм створити окупаційний клуб.
Ну, відразу в них пішло, скажімо так, не пішло. Тому що не могли вони знайти ні футболістів, я не розумію взагалі, для кого це робилося. Ну, просто, щоб утворити картинку про мирне життя. Не більше, не менше, нічого в них не виходило, а потім Збройні сили України, де окупували Херсонщину, і на цьому це взагалі історія завершилася, слава Богу.
Ми бачили там афішу «Кристал, Перемога, Дніпро». Чи можете розповісти історію? Я так розумію, що ця афіша тривалий час висіла навіть при окупантах?
Ви знаєте, наскільки я розумію, наскільки мені друзі з Херсона, я зараз просто, до речі, перебуваю на Тернопільщині, це північна Тернопільщина, і місцеві називають себе волинянами. І моя родина звідси корінням.
Угу.
Дивіться, ця афіша, вона і зараз висить на стадіоні. Тобто інформаційний повод окупанти створили, наче ну, вони побачили, така Катерина Губарєва є, дружина відомого сепаратиста донецького Губарєва. Вона вбачила в логотипі, в емблемі клубу «Перемога» з міста Дніпра, вона вбачила якісь нацистські символи фашистські. Я особисто вважаю, що вбачити там щось таке нацистське, фашистське могла тільки людина, яка дуже добре розуміється на фашизмі. Ну, я думаю, що Катерина дуже розуміється на цьому, бо, мабуть, в неї такі погляди і є. І вони от вбачили, і навіть тут примудрилися звинуватити, ну, виходить, що нас в тому, що ми і тут. Знаєте, на рівному місці вони знаходять якийсь фашизм, я не знаю. Це гумор, чистий гумор, смішно навіть про це розмовляти.
Розкажіть, а як вам вдалося виїхати з Херсона?
Ну, дивіться, почались перші прильоти по Антонівському мосту, а єдиний шлях, ну, шляха було насправді два. Один шлях – це через окупований Крим, через всю Росію до Балтійських країн. Для мене, ну, чесно кажучи, це було огидно якось їхати через Росію, і шлях довгий, і, по-перше, ну, якось для мене морально це було табу. А ще був на підконтрольну територію шлях єдиний був через Василівку Запорізької області. Там єдине місце, через яке пропускали на підконтрольну. І такий шлях у мене зайняв 4 дні. Прийшлося, ну, в мирний час цей шлях займає півдня, а тоді прийшлося 3 ночі ночувати в селі, там таке село Скельків на Запоріжчині. Ну, черга, велика черга, і на останніх блокпостах там тотальна перевірка. І комп'ютери, і речі, і самого тебе перевіряють. Не дуже легка дорога, особливо, якщо це було наше літо південне, а там спека страшна. Ну, якось Бог милував, проїхали.
Ви власним авто їхали?
Так, я їхав власним авто, але це особисто, ну, моя історія, бо я власне авто маю. А багато людей їхали автобусами, в тому числі і з маленькими дітьми. Особисто в мене були, переді мною їхало 3 автобуси з фірми, з якою ми співпрацювали по футбольному клубу, і там було 100 людей. То вони навіть ці ночі всі, вони так само, як я, проїхали, вони ночували, ну, можна сказати, в полі, тому що на 100 людей в селі не знайдеться, ви розумієте, і житла навіть. То для маленьких дітей, для пенсіонерів це, ну, пекло, а не дорога.
А як ви пройшли перевірку, як вам вдалося переконати окупантів, що ви не причетні ані до Збройних сил України, ані до правоохоронних органів України?
Ну, тут насправді працює певна презумпція невинуватості. Ти там не доводиш, що ти якийсь там небезпечний для них персонаж. Це вони тільки якщо щось знайдуть в тебе на комп'ютері, на телефоні, якісь контакти для них, ну там СБУ, фотки з якимось там людьми у формі, скажімо так, узагальнимо, то тоді до тебе будуть питання. І в мене такі фотографії з мітингів на наших проукраїнських з Херсона, вони були на ноутбуку, але я їх заховав дуже глибоко. От що було огидно на цій вже останній перевірці, коли перевіряли мій ноутбук, то довелося ну, скажімо так, зображувати певну лояльність. Тобто відповідати на питання, наче я їх сприймаю як нормальних людей, а не як окупантів. Це було для мене в тій подорожі навіть гірше, ніж та спека і ті 4 дні і 3 ночі, які я їхав.
Пане Миколо, а що зараз з футбольним клубом та і що трапилося з його формою?
Не знайшли. Ну, дивіться, футбольний клуб наш комунальний з 17-го року, існує комунальне підприємство. Таких клубів в Україні декілька. Звісно, що зараз Херсон, його бюджет, ну, він пограбований, кожен день руйнується обстрілами. І звісно, що мова зараз не йде про видатки на спортивну сферу, на футбол. Є більш нагальні потреби. І тому це буде, ну, певна пауза. Тобто клуб не буде фінансуватися наступного року. Я думаю, що, в принципі, в найближчий час його реанімувати може бути тільки приватний інвестор. Тобто зараз юридично існує, а клуба, як по факту, він не функціонує, але ПФЛ зберігає за ним місце у другій лізі, щоб ми не починали все спочатку з аматорів і так далі, тому подібне. Що стосується форми, то це щось в мене, от після того, як побачив світлини з Нової Каховки, то в мене це було як ідея фікс, що я, ну, не дозволю, не маю морального права дозволити зіграти в нашій формі, в кристалівській, от на подібних окупантських турнірах. І просто хотілося зберегти, знаєте, ну, клубне майно. Тому потихеньку я його убезпечив, скажімо так, від ганьби. А сьогодні ну, це, напевно, що найприємніше для мене в цій історії, що вона нам допомагає. Ми ініціативною групою вболівальників, тому що, ну, зараз офіційно я не можу сказати, що я представляю «Кристал», оскільки там жодного працівника нема. То ми цю форму через аукціон розігруємо, щоб допомогти ЗСУ або волонтерам, які працюють в Херсоні. Наша концепція наступна, що ми допомагаємо тим підрозділам, де безпосередньо служать наші фанати херсонські, а такі є і не один, і не два. Або волонтерам, які там, серед яких теж в Херсоні, які працюють, теж є наші вболівальники. От ми точково допомагаємо цими коштами за форму, за аукціоном цим людям.
І насамкінець скажіть, чи спілкуєтеся ви зараз із херсонцями, які там перебувають, адже там справді важко зараз?
Звісно, спілкуюся, в мене там є друзі. Ну, дивіться, я для себе роблю висновок, що вони вже трошки в такому стані, в апатичному. Тобто вже деформовано інстинкт самозбереження, тому що вже всі настільки звикли, що постійно стрільба, постійно ну, місто руйнується під обстрілом, що вони вже до цього звикли і ставляться як до чогось нормального. Розумієте, в чому справа? Тому, ну, це люди, я не знаю, дуже великої сміливості. А є багато, звісно, людей, які просто не мають змоги виїхати. Звідти виїхати, тому що не мають куди і за що. От. А так, ну, знову ж таки, виходиш з дому і не знаєш, чи повернешся, розумієте? Тому що вогонь окупанти ведуть не прицільний, а куди попало. Вони вже влучали і в школи, і в дитячі садки, і в пологові будинки, в лікарні. Це от єдине, що можна подумати, що це прицільне, це лікарня, розумієте? Бо кожного тижня влучання в якусь лікарню. Тому ситуація там, ну, дуже важка і складна.
Ну, ми віримо, що всю Херсонщину буде деокуповано, принаймні цього року. Скажіть, чи не збираєтеся повертатися до Херсона в разі, коли там стане безпечно?
Та в мене, чесно кажучи, є думки повернутися туди ще раніше. Там просто є певні сімейні обставини, що я сам трошки собі не належу. А так, то звісно, ну, це ж мій дім. Це кожного дня у мене є такі думки, і є таке бажання, і воно дуже, дуже сильне.
Дякуємо, пане Миколо, за ці коментарі. Сподіваємося, що дійсно у вас буде можливість якомога швидше повернутися додому в мирний Херсон. Микола Комаренко, адміністратор ФК «Кристал», був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Миколо, тримаємося.
Дякую, на все добре.